Біля м'яча Пономаренко. І Пономаренко низу. Момент. Не переграє Черепахіна жовто-чорний. Там, зрештою, Атлетіко Київ до цього матчу підходить не просто в рангу фаворита. Ще й в доброму гуморі. Зараз рахунок відкрито. Зараз забивають підопічні Олександра Кульши на сьомій хвилині. В якому Атлетіко підходить до матчу з дизайнерами. Щесюк з лівої пробив. Перехоплення від жовто-чорних. Вибігає тут на стража Матрацник. Що, Микола? Шука вісімка, вісімки номінальних гостей. Штрафний Богач виконує. Богач наносить прямого удару. Владислав Лясота. Гол! І два нуль. Все ще вісімнадцята хвилина. Кульша. Черпахін відбив. Завірюха. Кульші залишає. Удар! Забиває. Олександр Кульша три нуль. три нуль. Е! Повертає Атлетіко Лясота в один дотик. Якімов, Степанюк. Теж в один дотик. Богач. Лясота. Владислав Лясота з лівої.
Удар! Гол! Денис Пономаренко з лівої. Відправляє м'яча під поперечину. чотири нуль на користь Атлетіко. Пономаренко. Удар від
It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep us out?
Степанюк.
Shut the gates, forget us now.
Степанюк після.
Tides are changing.
Ігор Степанюк прибрав суперника. Удар! Є Якимов.
Can you hear the sound? Can't stop us now. You and I reconcile what we're doing.
Завірюха.
Things are about to change.
Шисюк, удар! Над поперечину. І момент! Забиває Атлетіко після класного розіграшу стандарту. п'ять нуль. До м'яча на швидкості і при завершенні не мав шансів Черепахін. П'ятий польовий виходить у Дизайна. Зараз Роска влучив у стійку добивання. Є від Шисюка вже голкіпер Гусь ще. Така. Головою і Степанюк робить шість. Степанюк. Степанюк.
Can't stop us now.